Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 20 вересня, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Марка та другого послання святого апостола Павла до Коринфян. Отже, переходимо до Євангелія одразу. Одного разу почав Ісус учити біля моря, і зібралося до нього багато народу, так що Він увійшов у човен і сидів у морі, а весь народ був на землі біля моря. І багато вчив їх притчами, і говорив їм у вченні своєму: «Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти, і сталося, коли він сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прийшли птахи і склювали його. Інше ж упало на кам'янисте місце, де небагато було землі, і одразу ж зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, то опалило його, і воно через те, що не мало кореня, засохло. А інше впало в терни, і виросли терни, і заглушили його, і плоду не дало. Інше ж упало на добру землю і дало плід, який зійшов і виріс, і вродило в 30, і 60, і в 100 крат. І сказав їм: хто має вуха слухати, нехай слухає». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, я думав, що не маю ні в чому недостатку порівняно з ніби найвищими апостолами, хоч я і не вправний у слові, але не у знанні. Втім, ми всіляко і за всіх обставин це вам показали. Чи скоїв я гріх, принизивши себе, щоби піднести вас, бо безвідплатно благовістив вам благовістя Боже? Інші церкви я обібрав, одержавши від них утримання для служіння вам, а перебуваючи у вас, хоч і терпів нестаток, нікого не обтяжив, бо нестаток мій доповнили браття, що прийшли з Македонії. Та й у всьому я старався і постараюсь не бути для вас тягарем. Є істина Христова в мені, і вона підтвердить, що у краях Ахаїї ніхто не зможе відібрати у мене цієї похвали. Чому ж так? Чи тому, що не люблю вас? Богові відомо, що люблю, але так роблю і так робитиму, щоби не дати приводу тим, хто шукає приводу, щоби вони, чим хваляться, у тому виявились такими ж, як і ми. Бо такі люди лжеапостоли, лукаві працівники, що вдають із себе апостолів Христових. І не дивно, адже сам сатана вдає із себе ангелів світла. А тому невелика річ, коли й служителі його вдають із себе служителів правди, але кінець їхній буде по їх ділах. Ще скажу, нехай не вважає хто-небудь мене безумним, а як ні, то прийміть мене бодай як безумного, щоб і мені хоч трохи похвалитися. І ще казатиму, скажу не від Господа, але наче в безумному захваті похвалою. І як багато хто хвалиться за плоттю, то і я похвалюся. Бо ви розумні, охоче терпите безумних. Ви терпите, коли хто вас поневолює, коли хто об'їдає, коли хто вас обдирає, коли хто звеличує, коли хто б'є вас в обличчя. І з соромом визнаю, що тут ми безсилі. На цьому це все. Божого благословіння. І до зустрічі вечором.